Зникнення маленького Валентина дорослі помітили близько 6-ї години вечора. Забивши на сполох, рідня спочатку шукала дитину самотужки, проте це не дало результату. І вже тоді зателефонували до рятувальників.
Я вийшла в магазин сьогодні, дитина осталася з бабусею, попросилася до другої бабусі, і десь в перебігу 20 хвилин дитина пропала.
Після дзвінка родичів дитини на місце події виїхали районні рятувальники. 37 чоловік шукали хлопчика у радіусі 5 кілометрів поблизу села та у самому населеному пункті. До пошуків долучилися не лише МНСники, міліціонери та кінологи, а й місцеві мешканці. А знайшла Валентина працівник Красилівської 14-ї пожежно-рятувальної частини Леся Пасєка за 2 кілометри від помешкання.
Побачила вдалечині, що маячить маленька дитина, яка ледве йде по дорозі. Був весь такий вимащений, видно, що дитина десь трошки бігала, падала, плакала. Взяла на руки і почала нести в сторону там, де всі збиралися.
Після того, як маленький шукач пригод був знайдений, фахівці надали йому необхідну психологічну допомогу. Чому хлопчина відправився у мандр, невідомо. Проте його рідним цей випадок запам'ятається надовго і навряд чи вони знову покинуть хлоп'я на самоті. Ну а рятувальники вже вкотре нагадують батькам – не залишайте малолітніх дітей без нагляду.